А це інтерв'ю я знайшов про нашу систему нагород. От чому у нас так? Чому у нас реально отримують нагороди ті, хто їх не заслуговує? Подивись це відео, і мені цікава твоя думка.
Або бісить бо- більш за все наша система нагород. Зневажає, коли стоїть отак людина, військовослужбовець, боєць, його награждають наградним, ну, при, приклад, нагородною зброєю. Рядом стоїть штабний тип, який далі штабу бригади не виходив. Подполковник там якийсь. Його також награждають нагородною зброєю. І чувака питають: за що ви отримали? Ну, чувак, ну, просто я на особисто мене питає: пан командир, е, чим він краще за мене? Чому він глок отримує, а я П М? І ти такий стоїш. Він каже, а він на штурми ходив хоча б раз. За що йому дають наградний ствол? Я такий, та не знаю.